Поранений військовий офіційно не має статусу людини із інвалідністю та із весни минулого року не отримує виплат. Знову грає у баскетбол. Військовому із Рівненщини встановили біонічний протез у Львові. Декомунізація на Львівщині завершується. Залишилося знести п'ять радянських пам'ятників.
Дивимося в зеркало. Не опускаємо голову, а тримаємо її. Подаємо вперед трішки.
Так, у листопаді дві тисячі двадцять третього після повернення з Іспанії проходив реабілітацію поранений Віталій Шумей. Після операції в Іспанії та реабілітації він повернувся до України і продовжує проходити реабілітацію зараз на Львівщині.
Ліву руку підіймаємо вгору.
За словами батька Віталія Сергія Шумея, зараз він помічає прогрес у стані сина, у нього більше працюють м'язи, зокрема ніг та рук.
Він е, вже почав посміхатися і часто і густо. Е, і починає казати, ну, його трубка стоїть хрестом, він не може все віде. Ну, коли я нагинаюсь до його, я все знаю, що він, розумію, що він каже. Я куди не йду, до їдальні, там курить, ну, я його обов'язково запитую, він мені розрішає, я йду, і це для мене, знаєте, як він скаже слово, для мене подвиг.
За словами Сергія Шумея, висновок В Л К про стан його сина видали у Чернігові у лютому дві тисячі двадцять третього року. У березні батько повіз Віталія на лікування в Іспанію, і тоді виплати припинили. Про лікування за кордоном та про повернення до України батько відправив документи в частину, до якої офіційно належить його син. Але, за словами Сергія Шумея, виплати не поновили.
Когда ми були в Іспанії, нам сказали, ви за кордоном, ми вам не будемо виплачувати, приїдете тоді. Ми як приїхали сюди, у цю реабілітаційний центр цей, і я зразу ж доповів у командуванню, що ми вже на Україні. Так як ми ще служимо, я обов'язаний був, ну, доложити, що ми тут вже. Ну, сказали, що ждіть, будемо виплачувати. Ну, пройшло три місяці, а виплати немає.
І лише після розголосу у ЗМІ та соцмережах, за його словами, ситуацію із виплатами йому пообіцяли вирішити.
Всі відомства займаються нами, дзвонять, уточняють, що. І я надіюсь, що сьогодні, навіть вчора вечором мені дзвонив замміністра, замміністра оборони, уточняв, що к чому. Ну, я йому теж розповів, і він сказав, що ми держимо все на контролі.
Адвокат Олег Мицик каже, такі випадки із виплатами, як у Віталія Шумея, після початку повномасштабного вторгнення не поодинокі. Хоча в законодавстві є норми щодо виплат для поранених військовослужбовців.
Чотири місяці лікування в Україні, дванадцять місяців за кордоном. І тут же вимагається довідка В Л К. А В Л К Може проводитися тільки після закінчення лікування. І у зв'язку з цією суперечністю виникає величезна проблема, коли військовослужбовцям перестають платити. Як це вирішити? Ну, по-перше, органи управління повинні діяти краще помилитися, а не рятувати свою шкіру перед контрольно-ревізійним органом, помилитися і виплачувати кошти таким військовослужбовцям. Друге, вони повинні не рахуватися за бойовими військовими частинами після таких складних поранень. Вони повинні залишатися в розпорядженні лікувальних закладів чи госпіталів.
Також Віталій Шумей офіційно не має статусу людини з інвалідністю. Зараз за справу Віталія взялись у Чернігові в організації «Юридична сотня», що надає безоплатну правову допомогу учасникам російсько-української війни та їх родинам. Про це повідомила учасниця цієї організації Інна Сімакіна. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
тридцятидворічний Валентин Анохін – учитель фізкультури із села на Рівненщині. Після повномасштабного вторгнення педагога мобілізували. Під час боїв на Сході він отримав поранення та втратив руку. Боєць із позивним «Фізрук» проходив реабілітацію у Львівському центрі «Незламні». Там же йому виготовили біонічний протез руки.
Це гіпсовий зліпок е- руки, саме передпліччя пацієнта. Зараз я роблю марки, маркую місця, які потрібно буде зберегти. Також позначаю, де були позначені кісточки.
Реабілітація пораненого військовослужбовця тривала п'ять місяців. З ним займалося багато фахівців – від ерготерапевтів до спеціалістів з арт-терапії, каже керівник центру реабілітації Олег Білянський.
Це був дуже чіткий запит щодо відновлення функцій сили, рухливості, збільшення амплітуди рухів. І він вирізнявся тим, що він був вкрай мотивований, оскільки він сам є фізично підготовленим, був, знає теорію, методику фізичного виховання. Відповідно, з цим не було проблем. Тобто своєю активністю він е, мотивував інших до занять.
Сам Валентин Анохін розповідає, які найбільші незручності відчуває після поранення і наскільки протез зможе спростити його життя. Адже зізнається, що мріє повернутися до цивільного життя і продовжувати викладати учням фізкультуру. А в реабілітаційному центрі вже зробив триочковий кидок біонічною рукою.
Саме, що незручно, це коли такі маленькі речі, ось як, наприклад, зав'язувати заволічок, ну це да. Трошки не виходить. Кінцівка потрібна, однозначно. Мені ж треба ще діток вчити в баскетбол грати.
Зараз Віталій повернувся додому на Рівненщину і чекає на проходження військово-лікарської комісії, повідомили в реабілітаційному центрі. Ольга Іващук, Суспільне новини Львів.
Ось цей монумент розташований на в'їзді до села Кустин, що у Лопатинській громаді. На ньому є фігура жінки із мечем, а нижче – напис. І там можна прочитати присвяту односельцям, які загинули, а далі дослівно – на фронтах Великої Вітчизняної війни. Про долю пам'ятника місцеві мешканці сперечаються.
Як, а який то є символ? Ну, як, яку він уособлює між собою символіку для України як державної?
Але як розвалять, дядько, але як розвалять, і що буде?
А там нема ніяких поховань.
Є, є. Там ще два воїни.
Ну, не чув я такого, що там було поховання.
За словами очільника громади Олега Микитина, цей пам'ятник за радянських часів зареєстрували як пам'ятку місцевого значення.
Станом на сьогоднішній день практично завершено. Остався пам'ятник в селі Кустин, який має охоронний номер. Ми звернулися в Львівський департамент будівництва. Зверталися два рази в травні місяці і вересні місяці. Нам прийшов відповідь, що як тільки він буде знятий з реєстру, нам дадуть повідомити. Тобто після того Рада має законне право рішення приймати по даному пам'ятнику.
Зараз на Львівщині процес декомунізації завершується, повідомив керівник обласного департаменту комунікації та внутрішньої політики Юрій Горун. За його словами, впродовж процесу демонтажу частини пам'ятників реєстрували намагання ці монументи захистити.
Таких е, історій є небагато, на пальцях однієї руки можна порахувати, але та були, виходили місцеві мешканці, погрожували, вилазили на техніку. Станом на сьогодні ситуація вже є позитивною. З трьохсот одинадцяти об'єктів, які підлягали демонтажу, демонтовано триста шість.
За словами Юрія Горуна, решту пам'ятників мають демонтувати впродовж наступного тижня. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
На Львівщині на тридцять відсотків перевищений епідемічний поріг. Впродовж минулого тижня через гострі респіраторні вірусні інфекції до лікарів звернулися майже чотирнадцять тисяч людей. Ці дані повідомила директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Іванченко. За її словами, найвищий рівень захворюваності зафіксували у Львівському та Стрийському районах. Понад сто п'ятдесят людей госпіталізували через вірус грипу, ще близько сорока п'яти внаслідок захворювання коронавірусом.
Канікулярний період, поки діти не ходили до школи, нам дещо розірвав механізм передачі інфекцій хворих, ми бачили менше. Звичайно, що утворення нових організованих колективів сприяє тому, що вірус поширюється серед населення. Тому, відповідно, на сьогоднішній день буде запроваджений моніторинг відсутніх дітей в школах з причини гострих респіраторних захворювань. Якщо ця кількість буде стрімко збільшуватися, то будемо рекомендувати закладам освіти переходити на онлайн-форму навчання.
Також станом на сьогодні, за словами завідувачки сектору розвитку міського управління освіти Ольги Браницької, у львівських школах зафіксували, що близько тринадцять відсотків дітей відсутні на уроках через захворювання.
Те, що є станом на сьогодні, середня захворюваність по місту серед наших дітей дванадцять і вісім відсотків. Відповідно, є заклади, в яких, які бачать динаміку, де підвищується рівень захворюваності серед, серед дітей, то вони організовують освітній процес у онлайн форматі. Таких закладів станом на сьогодні в нас є три: ліцей номер вісімдесят один та п'ятдесят сім і дев'яносто перша школа.